Нещодавно Кременчуцька гімназія номер дев'ятнадцять стала частиною великої та важливої місії. Учні разом із батьками та педагогами організували благодійний ярмарок, де кожен долучився як міг. Хтось готував смаколики, хтось виготовляв вироби, а хтось допомагав у проведенні заходу. Усі об'єднались заради спільної мети.
Сьогодні ми підвели підсумки нашого благодійного ярмарку, на якому було зібрано сто тринадцять тисяч. Діти всі задоволені, діти всі неймовірні. Щиро вдячна всім, хто долучився до цього заходу, тому що тільки разом ми можемо робити добрі справи.
Сьогодні на подвір'ї гімназії панувала особлива атмосфера. Дітям вручили подяки за їхню працю, за бажання і готовність допомагати. Це стало приємною частиною дня, яку школярі зустріли з щирою радістю. Але найемоційніший момент попереду. Діти вперше побачили авто, на яке були витрачені всі зароблені кошти. Раніше це авто придбав військовий, який понад десять років мужньо боронив Україну та віддав своє життя. Тож тепер це авто слугуватиме допомогою його побратимам.
Сашко хотів далі воювати, продовжувати, але від наслідків цієї війни його вже, на жаль, немає. Але пам'ять про нього живе. Сашко далі буде працювати. Автомобіль коштує сто двадцять тисяч. Ми трішки додали. Зараз його відправимо на С Т О, там на заміну масла, масла фільтрів. І все, він буде працювати. Сашко більше десяти років, більше десяти років був на цій війні. Автомобіль йде на один із підрозділів сто п'ятдесятого окремого розвідувально-ударного батальйону.
Для учнів ця місія стала надважливою. Кожен відчув себе частиною корисної та важливої справи, а головне – причетним до підтримки тих, хто щодня боронить нашу країну.
Ми е, збирали гроші на ярмарку, і завдяки нашим солодощам е, ми змогли зібрати кошти для автомобілю для військових.
Ми продавали цукерки, і я дуже рада допомагати нашим військовим.
Подібні ініціативи не лише допомагають тим, хто цього потребує, а й навчають дітей співчувати та бути відповідальними. І сьогодні вони впевнились, разом можна зробити значно більше, ніж здається на перший погляд. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.